Офісу держпідприємства «Ліси UKRAINE» незадекларовані статки на мільйони доларів.
При обшуку у чиновника знайшли купу бабла, а саме 4 мільйони доларів і євро готівкою, просто у пакетах, а також золото і елітні годинники.
Також правоохоронці знайшли три елітні автомобілі, коштовності та дорогі годинники, зокрема елітної марки «Патек Філіп». Виявлено золоті монети, злитки золота, два пістолети, автомат Калашникова з магазинами до нього та патронами. Крім того, депутат володів чотирма земельними ділянками у Рівному, на яких здійснював будівництво котеджів.
Звідки у нього такі статки, Сухович пояснити не зміг. За незаконне збагачення йому загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 10 років. Але після того, як йому зменшили заставу і він опинився на волі, ми хвилюємося, чи отримає він заслужене покарання. А ви як думаєте, сяде лісник Сухович?